Світ, світ, світ. Пригоди країна У. Світ. Так, друзі. Кінець. Пригоди країна У. Світ. Так. Поспішайте допомогу. Допомогу. Світ. Як і світ. Так, добре. Світ. Добре. Хай буде. Світ. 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 Або світ.
А ліжко?
Мама.
А ліжко хто має застелити?
Мама.
Мама. Е, по що я прийшла? Моркву.
Моркву. Моркву.
Перестань знімати мій кров.
Світ. Кінець.